Вам же відомо від нас, що як воєнні біженці маєте можливість попросити про тимчасову охорону. Але в першу чергу вашим обов'язком є до трьох днів після приїзду в Чеську Республіку особисто прийти, зареєструватись, а то в будь-де в обласному реєстраційному центрі допомоги Україні або у відділі азилової та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ. Щоб ви могли легально знаходитись на території Чеської Республіки, ви повинні мати для цього відповідну візу, якою являється вже згадана тимчасова охорона. Цю візу ви можете отримати прямо при реєстрації. Конкретний строк дії візи знайдете на щитку візи або на штамплі у вашому закордонному паспорті. Саме довше, але вона буде дійсна до тридцять першого березня року дві тисячі двадцять третього, якщо не настане новелізація відповідного закону. З цією тимчасовою охороною ви маєте доступ також до державного страхування здоров'я, для навчання, вільний доступ до робочого ринку та право на інші асистенції, наприклад, при житлових питаннях. Вигоди, які випливають з тимчасової охорони, ви можете отримати тільки в тій країні, в якій ви попросили о охорону. Якщо її отримаєте в Чеській Республіці, то не маєте права просити про неї в іншій країні Євросоюзу. Виїздом, наприклад, для допомоги сім'ї в іншій країні, тимчасова охорона не перестає існувати. Якщо від'їдете з Чеської Республіки на постійно, потрібно про це інформувати уряди та від тимчасової охорони відмовитись. У випадку, якщо ви не сповните умови для отримання тимчасової охорони, ви зобов'язані попросити про надання візи для толеранції. Строк дії такої візи знаходиться на щитку візи або на штамплі у вашому закордонному паспорті. Якщо у вас нема закордонного паспорту взагалі, або немає його з собою, вашу реєстрацію неможливо провести, то в такому випадку ви знаходитесь на території Чеської Республіки нелегально. Для цього в самому коротшому строці потрібно прийти на посольство України або на консульство України в Чеській Республіці, де ви отримуєте підтвердження про те, що ви являєтесь громадянином України. З цими документами потім прийдете на відділення КАЦПу або ОАМП Міністерства внутрішніх справ, де зареєструєтесь та попросите про надання тимчасової охорони.
Важливо дотримувати встановлені законом строки. Будь-яку зміну, наприклад, зміну адресу проживання, ви зобов'язані повідомити до трьох днів, а то або особисто на вказаних вище урядах, або через пошту з заповненням урядової бланки, яку ви пошлете поштою на адресу деякого з вказаних відділів ОАМП Міністерства внутрішніх справ.